Добрий день, рідна Україна!
Добрий день, дорогі учні, шановні вчителі, батьки і друзі. Новомерчицький ліцей вітає вас зі святом останнього дзвоника.
Як швидко рік навчальний промайнув, повірити так важко в це відразу. І ми сьогодні всі зібрались тут, останній дзвоник святкувати разом.
Ох і важким видався цей рік для всіх нас, але єдність та завзяття обов'язково приведуть до перемоги, тож можемо вирушати їй назустріч.
Чекайте, але ж ми ще не всі. Десь забарилися наші найстарші учні. Тож давайте ще раз оплесками привітаємо наших випускників.
Гречка Ілля Олексійович,
Індик Анастасія Анатоліївна,
Кафян Елеонора Овіковна,
Любинецький Дмитро Олександрович.
Цапенко Денис Костянтинович.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята.
Нехай же буде свято в нас на славу. Шикуймось, струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято. Ми дякуємо сьогодні нашим воїнам за мирне небо, тишу та спокій у наших домівках. Шана вам і повага.
На жаль, багато наших захисників вже ніколи не побачать мирного неба над нашою батьківщиною. Вони віддали своє життя за нас з вами. Тож шануємо пам'ять тих, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною блакиттю небес.
А ми продовжуємо наше свято. Попереду вітань багато. Очікуванням кожне серце б'ється. Надією вогник у очах не згас. Директорові слово надається.
До слова запрошуємо директорку Новомерчицького ліцею Корецьку Надію Петрівну.
Я щиро вітаю всіх працівників школи, батьків, учнів зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчального року. Впродовж року на цю мить з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Останній шкільний дзвоник для кожного лунає по-різному. Для тих, кому належить ще пройти шкіль... продовжити шкільне навчання, він радісно сповіщає про початок веселих літніх канікул. Тож бажаю учням молодших та середніх класів гарного і цікавого відпочинку, набратися незабутніх вражень, сил перед початком нового етапу навчання. Для випускників цей дзвоник лунає востаннє, нагадує про те, що дитинство скінчилося і вони стали дорослими людьми. Висловлюю особливу повагу і подяку вчителям за їхню щоденну, натхненну, самовіддану, невтомну творчу роботу, за терпіння, віру в здібності наших дітей. Ви віддали своїм вихованцям найкраще. У численних конкурсах, оглядах, олімпіадах, змаганнях цього навчального року вихованці нашої школи були одними з найкращих. Велике дякую батькам, меценатам, місцевій владі, нашим воїнам за допомогу та за можливість навчатися і виховуватись. І за закінчення щиро-щиро вітаю всіх зі святом останнього дзвоника, з успішним закінченням ще одного шкільного року, який кожному подарував нові знання, нові враження, нове завершення і плани на майбутнє.
Ми наймолодші на борту, веселі та завзяті. Сьогодні всіх вітаємо тут із цим серйозним святом.
Ну а вам, випускники, побажаєм залюбки, щоб було у вас доволі щастя, як ромашок в полі.
А ще ліцей ви не минайте і рідних друзів, вчителів, бо кожен з них запам'ятайте, за вас турбуються усіх.
Хай крила мрії не підводять, хай лінощі вам не зашкодять, літак життя спрямуйте вгору у цю чудову літню пору.
Ми вам даруємо літачки як символ перемоги.
Своє слово до випускників хочу сказати молодші друзі, випускники початкової школи, учні четвертого класу.
От везе випускникам, добре, що й казати. Вже не будуть за спиною портфелі носити, щовечора три години уроки учити. Не примусить їх ніхто писати реферати, безтурботно будуть жити, до обіду спати. Ну а в нас що за життя? Справжнісінькі муки, стер я зуби вже давно об граніт науки.
В них роботи після школи не початий край, та своє дитинство, друже, ти не підганяй. Треба їм п'ять довгих років у виші вчитись, хлопцям оженитись. І про дім, і про зарплату треба ще подбати. Як народиться дитинка, ночами не спати. Потім виросте дитинка, будуть батько і мати, думо думати, де гроші на інститут узяти.
Ти ж мене так не лякай, це ж складні завдання, краще буду вже ходити в школу на навчання.
Бажаєм вам і в житті іти сміливим, бажаєм щастя кожному знайти. Хай здійсняться, що кожному хотілось, в дорогу, старший друг, щасливої путі.
Дорогі випускники, ми впевнені, що кожен з вас пам'ятає той далекий ранок, коли ви хто з радістю, хто зі сльозами на очах та страхом перед невідомим вперше прийшли до гарної світлої будівлі під назвою «Школа». І всі одинадцять років вам допомагали ваша перша вчителька Бондаренко Олена Олександрівна та ваш класний керівник Бондаренко Олександр Володимирович. Тож запрошуємо їх до слова.
Любий мій одинадцятий клас. Я пам'ятаю вас ще зовсім маленькими, наче вчора е, ви сіли за свої парти і відкрили перші сторінки своїх підручників. Минули роки, і ось ви вже стоїте на початку ново- до нового шляху, до дорослого життя, до нових мрій, до нових успіхів. Я вітаю вас із закінченням школи. Якби я тільки птахом могла стати, щоб у політ у небі проводжати, де вільно ви завжди могли б літати. Чого бажаєте, того і досягати. Там перешкод нема, відсутні чвари, нема підніжок і очей у спину, нема дверей зачинених, там просто хмари, що линуть, мов би мрії, беззупинно. Та я не в небі, і ви мої земні пташата. В житті зустрінете багато перепон. Бажаю вам усіх їх подолати. Хто прагне, той долає, це закон. У двері стукайте, і вам відкриють точно. Шукайте квітку щастя і знайдіть. Любов пізнайте серцем, не заочно, її крізь терний смуток пронесіть. Душею риньте в небо, не плазуйте. Не бійтесь мріяти, попри поразки й страх, своє, завж... своє життя завжди самі будуйте. Літайте вільно, як у небі птах.
Всіх вас люблю, цілую і всіх обіймаю. Щасти вам!
Шановні випускники, вітаю вас із завершенням першого серйозного етапу у вашому житті. Бажаю всім вам рівних доріг і попутного вітру. Нехай у вашому житті завжди буде багато добра, завжди буде в серці любов, а поруч вірні друзі, які підтримають і допоможуть. Сьогодні ви залишаєте рідну школу, і все, що чекає вас у дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Тут вас навчили думати, бути щирими, відповідальними, самостійними. <clears throat> Навчили всього того, щоб стати справжньою людиною. Удачі вам, нових досягнень, щастя і успіхів у подальшому житті.
Як швидко летять роки, здавалось би, що ще зовсім ви недавно йшли у школу, у перший клас, тримаючись за руку тата чи мами. Батьки завжди були поруч, допомагали та підтримували вас на всіх етапах вашого навчання. І сьогодні, коли ви виходите із шкільних дверей, вони теж поруч із вами, готові допомогти та підтримати у будь-який момент.
До вітального слова запрошуємо маму Індик Ганну Михайлівну.
Наші випускники, дорогі учні, ось добігає до кінця цей непростий навчальний рік. Хочеться побажати вам усього найкращого у майбутньому. Будуть злети, будуть падіння, але не треба складати голову перед труднощами. Треба дивитися їм в очі і запам'ятати одне. Після бурної грози настає світлий та яскравий день. Після бурі завжди йде тиша. І після грозної темної ночі завжди ясний день. Я надіюся, що в майбутньому ваше життя складеться дуже добре. Будуть збуватися ваші мрії. Ми живемо в непростий час, тому треба набратися терпіння, набратися сили, йти по життю з піднятою головою. Дуже хочеться побажати вам усього-усього найкращого. Хочеться подякувати педагогічному складу за те, що мали терпіння навчати наших дітей, за те, що вкладали в них свою душу і хотіли зробити їхнє непросте життя різнобарвним. Ну, всього найкращого, у добру путь, як то кажуть.
Важка і складна вчительська праця, як вмілий диригент терпляче підбирає потрібні нотки, щоб скласти потужний акорд, так і вчитель щодня, щогодини, щохвилини складає єдину палітру знань, вмінь та навичок учнів. До вас, шановні вчителі, зі словами вдячності звертаються випускники дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякуємо вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання, сьогодні востаннє святкова лінійка для нас. І чути здається, як пташкою в'ється і геть відлітає наш час.
Ну ось і все, спасибі наш ліцею, бо промайнули довгих одинадцять літ. Уроки, заходи, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
От і все, перегорнули підручник останньої сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лише час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас. Ми всі здоров'я і щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
У день нашого останнього дзвоника хочемо сказати спасибі своїм батькам, які подарували нам життя, які завжди поруч. Дорогі, улюблені батьки, спасибі за ваше терпіння, за ваше розуміння, за вашу допомогу. Спасибі за те, що втомлені після роботи завжди робили з нами уроки. Спасибі за те, що ніколи не залишали нас наодинці зі своїми проблемами і переживаннями. Попереду нас чекає довгий шлях по дорослому житті, і ми щиро віримо, що ви будете продовжувати нас підтримувати, а ми постараємося зробити все, аби ви нами пишалися. Бажаємо здоров'я, сил і благополуччя.
Дорогі учні, пропонуємо вам приєднатися до слів наших випускників і привітати учителів та усіх працівників школи зі святом останнього дзвоника.
Найкращі квіти, що на тій землі, любов, повагу і серця гарячі прийміть від нас, шановні вчителі. Спасибі вам за все, за щедрість і віддачу.
Ми віримо, що ви оберете правильний шлях, зумієте подолати усі перешкоди, а згадка про школу залишиться у вас на все життя.
Ми сплетемо вінок сьогодні переможний і подаруємо ненці Україні у цей час для неї складний і тривожний. Нехай відновиться у квітів силі.
Бо квіти – то її дорослі діти, майбутнє, молоде й крилате, їм час в життя доросле відлетіти. Тож всім увага, нам вже час розпочинати. Ми запрошуємо ще одних винуватців сьогоднішнього свята, наших дев'ятикласників. Вони також можуть стати випускниками, але надіємося, що ці учні продовжать навчання у нашому ліцеї.
Я вплітаю переможне слово "Україна" – це моя рідна батьківщина.
Я вплітаю переможне слово З С У, бо вони наш спокій бережуть.
Я вплітаю переможне слово "віра", це потрібно нам для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово "єдність", бо соборні ми в броні за незалежність.
Я вплітаю переможне слово любов, щоб билось серце, щоб боролась синя-жовта кров.
Я вплітаю переможне слово мир, щоб злетіла наша нація до зір.
Я вплітаю переможне слово мова, бо нас об'єднує правдиве кобзареве слово. Я вплітаю переможне слово патріотизм, бо всі українці разом боронити країну взялись.
Я вплітаю переможне слово "правда", бо нас чекає нове, чесне, правдиве завтра.
Я вплітаю переможне слово "сила", бо справжніх героїв наша земля зростила.
Я вплітаю переможне слово родина, бо вдома всі з нетерпінням чекають тата, доню, брата чи сина.
Я вплітаю найдорожче слово "перемога", бо наш народ, наша Україна від Бога.
Зараз подивимося, що воно виходить зверху.
Нехай він дзвенить, але не прощається. Від дзвінких нот все тільки починається.
Право надати останній дзвінок надається нашим випускникам, одинадцятикласникам.
Передавай. Посміхайтеся!
Хай доля ваша, дорогі наші випускники, буде чистою і величавою. На шляху життєвому буде багато добрих людей, віри, надії, любові вам на вашому життєвому шляху.
На цьому наше свято закінчено. До нових зустрічей! Щасливих канікул!